Украина – страна-террорист. И пока мы продолжаем его жалеть, она убивает наших граждан. Бандеровцы признали, что убийство Станислава Ржицкого, капитана второго ранга и командира подлодки «Краснодар», их рук дело.
Ідеш на пробіжку, захопи з собою пакет. Ранок понеділка, 10 грудня, приніс новину, яка засвідчила: 20-річна операція ізраїльського Мосаду «Гнів Божий» зі знищення терористів, які захопили заручників на Мюнхенській олімпіаді, виявиться дріб'язком, квіточками у порівнянні із тим, що чекає на терористів російських.
Можно ли допустить, что это оно то самое?
Звісно, що можна. Застрелений Станіслав Ржицький у Краснодарі виконував функції заступника начальника відділу мобілізаційної роботи. Вранці у понеділок вибіг на традиційну пробіжку. Зустрів по дорозі невідомого, після чого російський інформаційний простір зрозумів: колишніх капітанів підводних човнів, з яких запускають калібри по українських містах, в принципі не існує.
За версією телеграм-каналів, Ржицького невідомий випустив 4 кулі у груди та спину.
Заказ из Украины. На данный момент основная версия убийства замначальника отдела по мобилизации Краснодара Станислава Ржицкого: его мог осуществить как украинский диверсант, так и нанятый на месте киллер.
Основна версія, як із вибухом в пітерському кафе із погруддям Владлена Татарського, вкотре доводять імпотентність співробітників ФСБ, функція яких лише зводиться до пошуку протестно налаштованих у соцмережах і відправлення за ґрати через дискредитацію Второї армії міра.
Вистеження ж екс-командира Краснодара, який минулого літа завдавав ударів по Вінниці, труднощів не склало. Ржицький викладав у мережу власні забіги і при цьому ніколи не змінював маршруту.
Киллер, убивший командира подводной лодки, запускавший калибры по Украине, был осинтером или сотрудничал с осинтерами, которые могли отследить маршрут утренних пробежек Станислава Ржицкого через спортивное приложение «Страва».
Ну відверто, аби вистежити по Страві маршрут пробіжки будь-кого, у сучасному світі не потрібно володіти якимись унікальними аналітичними здібностями.
А от через доступність мішеней тривожно стає не лише на самій Росії, але й на окупованих територіях.
У районі Бердянська ліквідували російського генерал-лейтенанта Цокова.
Ще у вересні 2022 року Олег Цоков, який пройшов дві чеченські інтервенції та Сирію, затрьохсотився на Луганщині.
Цього ж разу непорозуміння виправили і зі стану обмежено придатного відформатували у повноцінно непридатного уже на запорізькому напрямку.
Про те, що перебування на анексованих українських територіях для окупантів небезпечне вже публічно, зізнається і гауляйтер Є. Балицький. Йому аналогічно тривожно.
Поверьте, в Мелитополе тоже есть люди, которые настроены не за ныне действующую власть. Невозможно заставить силой жить с собой. Это может быть только на короткий промежуток времени, пока ты ослабнешь. А потом жди, что тебе подсыпят яду.
У нас есть люди, которые нами недовольны, но наша задача власти сделать так, чтобы их было как можно меньше.
По-перше, не обов'язково підсипати отруту, занадто витончений метод розправи. І по-друге,
Наша задача.
Ваша задача – це якнайшвидше зменшити власну присутність на окупованих територіях до нуля, не менше. Тоді, можливо, з'явиться шанс здійснити кілька пробіжок на исконно русской земле.
по якій, до речі, продовжують розгулювати танки, навіть після того, як Пригожин погодився не завершувати власний недопереворот. Поки в Кремлі зізналися, що цар Тряпка все ж таки провів зустрічі з заколотниками, в глибокому тилу боліт відгримів ще один марш справедливості.
Танк проехался по пляжу в Тюмени и напугал отдыхающих.
На жаль, ростовські вайби виявилися не черговим заколотом. В тюменській адміністрації пояснили, землі у районі озера належать Міноборони Ерефії, а неподалік знаходиться військове училище. І взагалі цивільним холопам заборонено купатися. А танковий марш – це...
Танк проехал для того, чтобы проложить дорогу в преддверии предстоящих учений и людей не задел.
Тревожно.
Пригадуйте квітневу історію із перевіркою Валерія Меладзе на ймовірні донейти на баланс Збройних сил України.
Прокуратура Москви вирішила перевірити на патріотизм співака з неоднозначною позицією після того, як Меладзе на одному із новорічних корпоративів в Дубаї насмілився, звісно, не у мікрофон відповісти на «Слава Україні».
Слава Україні, братан! О, красавчик! Обожаю тебя.
Згодом з красавчиком намагався поспілкуватися український журналіст-розслідувач Михайло Ткач, але діалог якось не склався.
Как вам отдыхается в Куршевеле, пока Россия бомбит Украину?
Пойдемте, я вам расскажу все. Выключите, пожалуйста, я хочу поговорить.
Чим же завершилась історія із перевіркою Меладзе, досі невідомо. Менше із тим, помилку Валерія врахували інші колеги по цеху із неоднозначною позицією.
Мужчина выкрикнул «Слава Украине» на концерте Арбениной.
Слава Україні!
Ты решил провокацию устроить?
Нет, нет, абсолютно нет.
Зачем? Зачем?
Ради чего? Зачем? В чем смысл?
Проти Діани Арбєніної, звісно, справу ніхто не заводив, на відміну від справи, яку завели на двох провокаторів. Чоловікам, які опинилися за кадром, суд виписав два адміністративні штрафи по 30 тисяч рублів кожному.
Слава Україні!
По $333 за, цитую, скандування націоналістичного українського гасла. Затримали ледь не відразу після антиросійської словесної акції. З чого можна зробити висновок, що в натовпі стояв стукач, шестірка.
Решил провокацию устроить?
Нет, абсолютно нет.
Зачем? Зачем?
Можливо, наскаржилася і сама Арбєніна, яка протягом повномасштабного вторгнення уміло перевзувалася.
Буквально ще у квітні її концерти почали відміняти через антивоєнну риторику. А в 2022-му узагалі випустила трек «Не молчи», яким дала зрозуміти, закликає протистояти пропаганді і війні. Але, схоже,
Война меня поломала.
Ймовірно, через ймовірне безробіття.
Ты решил провокацию устроить?
Нет, абсолютно нет.
Зачем? Зачем?
Хто точно не залишається без роботи, так це білоруські трактористи. І не без допомоги головного їхнього покровителя, перемовника батька Лукашенка. Після першого білоруського комп'ютера в Мінську презентували перший білоруський болід.
Мы должны делать свое. И если ты, как китайцы, когда-то взяли этот двигатель, они быстренько начали клепать на колени. Щитки делать на колени начали клепать.
Мінський тракторний завод закосплеїв італійців з Ламборджіні. Ті також з тракторів стартували. Щоправда, в році 48-му, коли головний тарган на білий світ ще і в планах не був. Тракторні конструктори переконують, червоний монстр може розігнатися до 320 кілометрів за годину.
І на відміну від першого білоруського комп'ютера, перший білоруський болід зібраний виключно із вітчизняних комплектуючих, із запчастини від трактора.
Проте самостійно він поки не пересувається і може лише виставлятися як макет.
Напевно, спеціально для Лукашенка розробили на той випадок, коли білоруські вагнерівці і собі марш справедливості запланують. Ну, з резиденції до аеропорту, можливо, встигне.
Нет, этого не будет. Клянусь вам.
Просувати Україну далеко за її межами. Українська тенісистка Еліна Світоліна зуміла пробитись до чвертьфіналу надпрестижного тенісного турніру Уімблдон у Лондоні. Українка у драматичному поєдинку впоралась із опором білоруської Вікторії Азаренко. Все як на бойовому фронті. Поступаючись, Еліна зуміла переломити хід поєдинку і дотиснути білоруску.
На цьому турнірі представники союзних государств виступають під нейтральним прапором. Таке рішення організатори турніру прийняли у зв'язку із вторгненням цих країн в Україну. Хоча ще минулого року росіян та білорусів взагалі не допускали до цього турніру.
Позиція Еліни Світоліної вже давно зрозуміла, і вона її озвучувала не раз щодо рукостискання із представницями цих країн після завершення поєдинку.
Я весь час кажу, я вже неодноразово казала, що поки російські війська не підуть з України і ми не повернемо свої території, я тиснути їм руки не збираюся. У мене є чітка заява. Я не знаю, як можу бути ще більш чіткою.
Більше того, під час поєдинку трибуни активно підтримували Світоліну і регулярно вигукували гасло «Слава Україні!». А по завершенню матчу і взагалі освистали білоруську. Реакція Азаренко була у стилі Дмитрія Медведєва.
Я не можу контролювати глядачів. Я не впевнена, що багато хто розуміє, що відбувається. Ймовірно, було багато людей, які були на підпитку. Тобто ми з вами погодилися, що це було несправедливо.
Що я можу з цим зробити?
Справді, коли увесь світ підтримує боротьбу українців і освистує представницю тієї країни, яка нищить народ іншої, а ти натомість вдаєш, що нічого не трапилось, це саме п'яні глядачі нічого не розуміють і абсолютно не тямлять, чому обурюються твоєму виходу на корт.
До слова, на поєдинок Світоліної проти Азаренко дуже хотіла потрапити 10-річна дівчинка, батько якої зараз захищає батьківщину на передовій. 2 дні у черзі за квитками виявились безрезультатними. Та коли про це дізналася Світоліна, через 10 хвилин білети були в малої україночки на руках.
Ви знаєте, наш тато, мій чоловік, на передовій. І я коли йому написала, що у нас запрошення, що нам допомогли, мені здається, йому це додало сил.
Написала шокована дівчинка. Та, напевне, для Азаренка такий вчинок Світоліної теж у стані алкогольного сп'яніння, бо квитки на Уімблдон коштують недешево ж. Це були Гаврищаки, Вєсті.
І традиційно не забуваємо донейтити на Збройні Сили України.